Така бойова дівчина в нас вийшла.
Поліні 3 дні. Дівчинка народилася у Волинському перинатальному центрі у суботу, 22 жовтня, під час повітряної тривоги.
Да, я перша взяла цю дитинку на руки в цьому житті.
Пологи у 27-річної Анастасії, мами новонародженої, почалися у час ракетних обстрілів Луцька. Спершу розхвилювалася, розказує породілля, але лікарі заспокоїли.
Під час таких умов, коли тут летять ракети, а в тебе відбуваються пологи і це все. Я вже думала, аби тільки народилася здорова донечка, і вже її швидше взяти на ручки.
Внаслідок трьох ракетних обстрілів Волинський обласний перинатальний центр і обласна дитяча лікарня 13 годин були без електропостачання. У цей час світло до медичних закладів подавали потужні дизельні генератори.
Ми підготувалися заздалегідь. Ми маємо два потужних генератора потужності 500 і 275 кВт, які забезпечили нам абсолютно безперебійне живлення протягом всіх тих проблемних і непростих вихідних.
Лікарка Ірина Горавська у час обстрілів якраз оперувала породіллю. Каже, світло зникло на 30 секунд у час, коли йшло перемикання ліній.
Все працювало настільки чітко, що ми в операційній не замітили, що змінилось електропостачання, що ми перейшли на дизель-генератор.
Працювати у минулі вихідні було непросто, але збоїв у роботі не було, розповів медичний директор з неонатології Микола Гнатів. До реанімації з області за суботу-неділю, попри повітряні тривоги та ракетні обстріли, поступило 3 дитини.
Жодна дитина не замерзла, жодна дитина, яка була в реанімації, не стало гірше. В повному об'ємі надавалася допомога, проводилася штучна вентиляція легень. Просто кожен знав свою роботу і він її виконував. Емоційно, ну, війна, зараз кому просто, всім тяжко.
Воду в перинатальний центр та дитячу лікарню набирали зі свердловини, яку тут викопали у перші дні березня після повномасштабного вторгнення. Вода придатна і для пиття, каже лікарка. За минулі вихідні, зі слів Ірини Горавської, в обласному перинатальному центрі народилося 22 дітей.
Ми, українці, сильна нація, так що і родим війну, і виховаємо, і поженимо, каже.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.